Слава Україні! Сьогодні зранку РФ атакувала Кривий Ріг та Херсон. Розповім про наслідки. Двоє підлітків постраждали у ДТП на Красилівщині. У Хмельницькому районі горів ГАЗ-66, постраждав водій. Про це та інше детальніше. Російські окупанти зранку завдали удару БПЛА по Кривому Рогу. Попередньо поранені три людини. 52-річний чоловік перебуває у тяжкому стані, 44-річна жінка і 54-річний чоловік отримали допомогу на місці. Про це повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Внаслідок атаки також пошкоджені 5 автомобілів. Рятувальники ДСНС ліквідували займання будівлі. Сьогодні росіяни атакували й Херсон. Близько 11 години вдарили дроном по центральному району міста. 51-річний чоловік дістав уламкові поранення. Наразі він у лікарні. Про це повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Також горів один транспортний засіб, ще один пошкоджено. Городоччина у скорботі. Сьогодні в останню дорогу проводжають військовослужбовця Збройних сил України Дмитра Володимировича Чайку, 1973 року народження, жителя села Лісогірка. Вічна пам'ять та слава воїну, щире співчуття рідним. Також сьогодні в громаду надійшла ще одна страшна звістка із фронту. 23 червня під час виконання бойового завдання на Сумщині загинув Олег Ігорович Будусь, 1995 року народження. Про дату, місце і час поховання захисника повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому захиснику. У Хмельницькому чоловік намагався підпалити чужу автівку. У поліції поінформували про подію, котра сталася в приватному секторі мікрорайону Лезневе вечір п'ятниці. Зловмисник кинув на капот автомобіля «Рено» саморобний підпалювач і почав тікати. Власник автівки загасив вогонь, наздогнав зловмисника та викликав поліцію. Правоохоронці встановили, що 50-річний чоловік скоїв це із хуліганських мотивів. Палієві оголосили підозру і йому загрожує від 3 до 10 років в'язниці. Двоє підлітків постраждали у ДТП на Красилівщині. Деталі повідомили у поліції. У п'ятницю ввечері у селі Заставки 14-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Шанрей», з'їхав на узбіччя і перекинувся. Мотоцикліст та його 15-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини. Також вирішується питання про притягнення батьків до адмінвідповідальності, які допустили керування транспортом неповнолітнім за відсутності прав.
Вихідними, що минули, в області сталося декілька пожеж. 28 червня у лісі поблизу села Лисогірка Хмельницького району загорілася вантажівка ГАЗ-66. Водій 1958 року народження отримав травму, намагаючись самостійно загасити пожежу. Рятувальники оперативно ліквідували займання, яке виникло через розгерметизацію газової системи автомобіля. Вогонь знищив кабіну вантажівки та навісне обладнання. Також горіли приватні господарчі споруди у Дунаївцях, у селі Сергіївка Хмельницького району та у селі Кіпчинці Шепетівського району, а у селі Правдівка Хмельницького району було ліквідовано пожежу житлового будинку. 29 червня зранку загорілася літня кухня у селі Лехнівка Хмельницького району. Причина пожежі встановлюється. Завтра у Хмельницькому буде змінено рух двох тролейбусних маршрутів. Про це інформують у Хмельницькій міській раді. Комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста проводитиме роботи із зрізування аварійних дерев. Тож з 9 до 12 тролейбуси номер 2А та номер 10 змінять маршрут на ділянці від перехрестя із вулицею Свободи до перехрестя із вулицею Івана Франка. Тож деталі маршруту: у напрямку центру міста рухатиметься Старокостянтинівським шосе, Шевченка, Свободи, Героїв Майдану та далі за звичним маршрутом. У напрямку мікрорайону Озерна рухатимуться вулицями Свободи, Шевченка, Старокостянтинівське шосе, Проскурівською, Ніни Янчук, Шевченка до розвороту на кінцевій зупинці автостанція номер 2. А далі Шевченка, Старокостянтинівське шосе і за маршрутом. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше анонсів та новин у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся, аби не пропустити важливого. Дякуємо за вашу увагу та довіру силам оборони за захист. На все добре.